Сьогодні в програмі: терористи активно продовжують обстрілювати селище Зайцеве. Санітарний літак Ан двадцять шість «Віта» прибув до Львова. Лави Збройних сил поповнили молоді лейтенанти.
За добу зафіксовано сімдесят один обстріл позицій українських військ. Так, на Донецькому напрямку терористи тричі близько двадцятої години обстріляли опорні пункти українських військ поблизу Авдіївки та Зайцевого, випустивши при цьому сімнадцять мін. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по опорних пунктах в районі Пісків, Опитного, Новгородського, Троїцького та Майорська. Б М П та снайпери обстріляли наші позиції поблизу Новотроїцького. На Маріупольському напрямку російські бойовики з мінометів вели вогонь по укріпленню українських бійців поблизу з Талаківкою, а з гранатометів та великокаліберних кулеметів по опорних пунктах поблизу Красногорівки та Мар'їнки. На Луганському напрямку ворог активізував свої дії та обстріляв з мінометів та автоматичних гранатометів позиції наших військ поруч з населеним пунктом Оріхове.
Селище Зайцеве – одне з пусток поблизу Горлівки. Тут майже відсутні місцеві жителі, котрі виїхали через загрозу постійних обстрілів.
Зостались у Зайцевому переважно люди похилого віку, не залишає своїх односельців і місцевий фельдшер.
У меня в основном старики одни. Уехать я не могу бросить. Жалко мне их, потому что, ну, сами понимаете. А куда деваться? Бабушка одна живет, дед один живет. Куда им деваться?
Наші бійці тут тримають оборону, коли терористи особливо нахабніють, армійці змушені відкривати вогонь у відповідь.
В пятницу вечером, после шести вечера, вечера началась стрелкотня, стрелковое оружие, и потихонечку по нарастающей переходила в крупнокалиберный пулемет, А Г С работал, и в промежутках кидали восемьдесят двоечки. Огонь чуть плотнее и плотнее стал, пришлось выехать на Б М П, отработать. Вечером, как правило, постоянно это стрелковое оружие работает.
Данило Іщенко, Час Ч.
Літак Ан двадцять шість «Віта» повітряних сил із хворими та пораненими на облавку прибув до Львова. На злітно-посадковій смузі вже чекають військові медики.
У нас достатньо техніки, достатньо персоналу, лікарів, лікарсько-сестринських бригад, щоб безпечно доставити поранених та хворих до військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Завдяки санітарному літаку військові можуть за лічені години доправити поранених туди, де їм нададуть потрібну медичну допомогу. На борту сучасне обладнання та кваліфіковані медики.
Наш реанімаційний зал, сюди завжди поставляю самого тяжчого хворого. Тут підслужний кислород йде у нас, апарат Ш В Л ставиться. Ми можемо штучне дихання його транспортувати на Ш В Л. Тут далі йде у нас, дивіться, п'ять місць. От тут п'ять лежачих місць йде, де можемо їх транспортувати більш легше. І тут далі йде, там далі ще є одне все відділення.
Тут ми транспортируємо сидячих. Тобто вісім чоловік, які можуть вміститися, яких там не потрібно, ну, більш медичної допомоги менше потрібно.
Забезпечити літак зв'язком, заправити пальним та підготувати до вильоту – це робота персоналу аеродромно-технічного забезпечення. З початку АТО навантаження на фахівців авіакомендатури зросло в рази.
Частина як в особливий період, так і в мирний час знаходиться в постійній готовності, приймає борта як днем, так і вночі, цілодобово.
Роботи у Віти вистачає.
З початку АТО дуже багато хворих. За дві тисячі п'ятнадцятий рік було перевезено близько дві тисячі поранених та хворих.
Цей літак знають і впізнають фахівці наземних служб аеродромів у різних куточках України. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Лави Збройних сил України поповнили вісімдесят професійних лікарів. У військово-медичній академії це другий достроковий випуск. Більшість із цих офіцерів вже найближчим часом рятуватимуть наших бійців.
Фактично всі вони пройшли стажування у військових частинах і вже зустрічались з пораненнями, тобто вони вже будуть знати, що їм робити прямо завтра. Вони готові до того, що їх чекають поранені, вони готові до того, що їх чекають хворі в зоні АТО.
Дехто із випускників має бойовий досвід і в академії підвищував свій професійний рівень, але є такі, кого у професію привела війна.
Так сталося, що я втратила свого чоловіка на сході, і я вирішила себе також посвятити Збройним силам України і вступила у цей військовий навчальний заклад. І сьогодні ми отримали дипломи. І я дуже пишаюся тим, що я закінчила цей військовий навчальний заклад, і я пишаюся тим, що я тепер особисто зможу зробити внесок у захист нашої батьківщини.
Цього року військовий виш підготував фахівців не тільки для армії, але й для Нацгвардії України. Аліна Голубенко, Володимир Стройков, Час Ч.
Ветерани АТО отримали землю в передмісті Чернігова. Документи вручили родині ста двадцяти одного учасника антитерористичної операції.
Дуже складно знайти земельні ділянки, відповідну кількість земельних ділянок в межах міста, і щоб вони десь були рівноцінні і задовільняли бійців. Але спільно з академією нам вдалося вирішити це питання, знайти відповідні земельні ділянки, провести роботу з вами для того, щоб і вас задовільняли ці земельні ділянки.
Всього ж власниками наділів поблизу Новоселівки стали понад триста воїнів. Ще близько семисот бійців чекають своєї черги.
Ми пішли на зустріч не тільки Чернігівській адміністрації, яка зверталася, і військкомат, а по Київській області ми виділили для тисячі двохсот Учасників АТО по інших областях, які до нас звертаються, ми також стараємося шукати, тому що практично в всіх областях у нас є науково-дослідні установи, є дослідні господарства. І
Проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок для вояків були розроблені всього за місяць. Місцева влада обіцяє надалі підтримувати армійців.
Ми взяли на себе зобов'язання стосовно підведення комунікацій до цих земельних ділянок. І ми, безумовно, приложимо всі зусилля і виділимо кошти для того, щоб була проведена туди електроенергія.
Після завершення офіційної частини колектив філармонії потішив вояків та їхні родини динамічною концертною програмою. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Час Ч. Випускники Одеської військової академії відвідали школу-інтернат. Майбутні офіцери підготували для вихованців навчального закладу невеличкий концерт із жартівливими дитячими піснями під гітару.
Саме діти – це наше майбутнє, це наступне покоління, тобто вони будуть брати приклад, і хотілося, щоб вони, щоб вони брали приклад з тих людей, які, які захищають нашу країну.
Діти вітали виконавців бурхливими оплесками.
Ну, мне, в общем, все понравилось. Как и нас там один военный развеселил хорошо, хорошими песнями. Ну, хотелось бы пожелать им удачи, чтобы они, ну, здоровые были.
Випускники академії подарували малечі не лише яскраві емоції, а й солодощі та канцелярське приладдя.
Мы желаем этим ребятам успехов и, конечно же, хотелось бы пожелать им мирного неба, чтобы их специальность пригодилась только в мирных целях.
Ірина Монастирська, Олексій Мусичонок, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Євгеній Трищенко мріяв про військову кар'єру. Старший брат саме вступив в академію імені Нахімова у Севастополі. Тому хлопчина відразу після школи обрав Одеський ліцей з посиленою військовою підготовкою.
Закінчив його у дві тисячі дванадцятому році та й вирішили з батьками і братом, що краще, що я піду до нього туди вчитися. О, щоб ми були завжди разом. Ну, мені не повезло трохи. Забракували мене по медкомісії.
Євген почав активно тренуватися і подав документи до Харківського університету повітряних сил. Наполегливого юнака зарахували до військового вишу, а через рік розпочався Майдан.
Майдан, Крим. От, я зрозумів, що вчитися зараз немає смислу, моє місце в армії. От, і відрахувався за власним бажанням. Пішов на срочку.
Невдовзі від старшого брата прийшла звістка, що він залишається в анексованому Криму.
Це його вибір. Але я сказав, якщо прийдеш на Україну з війною, то у нас дороги різні будуть.
Євген же обрав інший шлях – захищати батьківщину до перемоги.
Відслужив строкову службу в Миколаєві, двісті дев'яносто дев'ята авіаційна бригада батальйонів охорони.
Потім підписав контракт. За власним бажанням також був переведений в дев'ятий окремий мотопіхотний батальйон для проходження служби в зоні АТО.
Поки що Євгеній стрілець-санітар, але офіцери впевнені, що він вже готовий стати командиром відділення.
Ну, взагалі-то у нас тихо, у сусідів взагалі там у них перестрілки бувають. От, нас вроді обходить поки. Ну, все одно завжди на чеку. От, якщо що, то дамо відпір. Я поки уходити не збираюсь, і мені взагалі подобається в армії.
Євгеній Сілкін, Володимир Кухарський, Час Ч.